Питання до президента і до Верховної Ради України. 180 доларів ви даєте мінімальну зарплату людям. Тепер витрати дивіться. 50 доларів дорога. 70 оплати за житло. 100 доларів їжу. Це дуже скромно. 50 доларів одяг. Це ніщо. 100 доларів на дитину. Мені на пса більше йде. 30 доларів непередбачувані витрати. І ще якби додав 100 доларів сюди, то тут треба було би дати 500 доларів. Щоб одна людина вижила так дуже скромно, без дров, без нічого. Тепер, якщо ви даєте 180 доларів, решта нам повертають родичі за границі. Чому ми маємо вам платити штрафи по 2000 доларів?